Привіт усім! Наконец-то я зайнявся розпаковочкою цього ножа. Це у нас ніж від білої зброї. Будемо робити тести, на що він здатний. Розкажу маленьку предісторію, чому це робиться. Колись мене один з підписчиків у TikTok спитав, що ви думаєте про білу зброю. І я розказав все, що я думаю, але нічого поганого я не сказав. Я сказав єдине погане про них — це те, що об стовп ножом ріжучою кромкою різати — це обман, після такого ніж ніякий різати не буде.
Доброго вечора, ми з України.
Провіримо зараз, блядь. Диви, в натурі, блядь. Ну це що зверху це хуйня, типу, блядь. Ну, лезвие тут ціле.
А так навіть похвалив цей ніж, той сказав, як тактичний, должен бути хороший, і погано нічого не маю права сказати, бо не держав я його в руках. Ну, а тепер я держу в руках, розпаковуємо. Мені цей ніж купили, подарували. І багато хто з людей каже, що він просто з упаковки він не ріже. Ну, я не думаю, що так може бути. Ну, все буває. <clears throat> Подивимось на цей ніж. І попробуємо. Я на помідорку приніс. О, тут ніж, я так поняв, прийшов без ножен.
Ага, з запасною гардою ніж. Це ось такий ніж Вікінг. Да, по поводу виконання тут, звісно, претензій дуже багато. Тут він просто світиться ось. І між ручкою, і між плечиками. Тобто, казав один підписчик, що цей болтик один раз викрутив і на цьому все. Також до нього документи прийшли, що він не є, я так розумію, холодною зброєю. Також ж так, висновок. Хоча цей документ це копія. Чесно вам скажу, ну, з копією паспорта виходите. Тобто ці документи до сраки, я вам кажу. Должен бути оригінал. Ну і попробуємо, казали люди, він не ріже. Ну, листок А чотири ріже, але ну ріже як ріже, рве. Ну ріже. Загострений він, я так розумію, на якомусь станку. Тобто це не ручне загострення. Але ріже. Помідорка. Ріже без проблем помідорку. Абсолютно без проблем. Я не скажу, що він там гострий, прям бриться можна. Ну він ріже. Тобто я не питаюсь там видумувати щось. Просто, ну, бля, люди добрі, ви бачите самі. Ніхто нічого не вигадує. І я не питаюсь їх похвалити, але воно ріже. Ага. Він після помидорки вже різати не хоче. Він уже не ріже. <laughs> Це прикол, я вам серйозно кажу. Я порізав помидорку. І дивіться, як рез змінився. Він вже стає. Все. <laughs> Це що виходить? На помідорки він здох. Давайте якусь паличку постругаємо. Зараз секунду. Візьму паличку, попробуємо. Це цікаво. Так, сходив я взяв паличку. Це соснова паличка, я думаю, всім видно, обична. Доска шальовка вже й суха, вона аж трухла. Тобто, попробуємо.
Що з ним станеться після палки, мені просто цікаво, якщо після помідора таке чувство, що він затупився. Ні, ріже. Листок А чотири ріже без проблем. Після стругання даже палки. Щось я його більше рве бумагу, але все одно ріже. Ним різати все одно можна. Тобто помідорку ось воно. Ну, бля, без проблем. Не знаю, що там розказували, що з коробки не ріже. Ну, звісно, він не так ріже, як можна заточити вообще. Я не спорю. Але, ну, блядь, воно ріже, люди добрі. Воно ріже. Хто там ждав, що я там буду чмирити, я чмиритиму тільки тоді, якщо воно буде дійсно так, хлопці. Тобто тут о, без всяких обманів. Тобто, ну, блядь, воно ріже. Ну, а тепер підемо тест по уголку. Зробимо, попробуємо щось порубати металеве. Кажуть, він рубає. Ну, зараз провіримо, що він рубає у нас. Як він видержує це все діло, як розказує Біла Зброя. Пробуємо далі. Так, будемо. Ось от труба в мене профільна, двадцята трубка, обична трубка. Не на молоті плескав щось там, молота настраював, то, то по заплеску. Тобто це обичний уголок сталь три. Звичайно, я не знаю. Ну, пару раз ударили. Зараз сфокусую. Так, важко фокусується це все діло. Надо мікроскопа якогось. Короче, ось що замини появилися. Один замин гарний такий появився зараз.
Ну, в принципі, і все. Сильно я не насилував, воно все пішов на ріжучу кромку. Зараз я вам покажу, це взагалі жопа. Бля, йому жопа. Зараз в тіньок станемо, бо сонце світить. Оце таке вийшло з ріжучою кромкою. Сюди більш до краю, наче видержує взагалі так. Сюди далі жопа. Легенько даже бив, не напрягався. Тобто він замнявся. Тобто, якби в нього було п'ятдесят вісім одиниць, він би не замнявся в житті. Даже п'ятдесят шість. Так просто, об обичну сталь три несильними ударами, ну такого бути не може. Тобто це таке діло по поводу рубання. Ну що, я не знаю, підемо ще до стовба, проведемо по стовбу їхній тест. Давайте ще це зробимо. Без проблем, йдемо туди. Так, ну що, пробуємо. Це звичайний стовп. Я думаю, всім понятно. Ну, пробуємо, як вони на відео це робили. Шкребли його чи що. Де тут його видно? Отут десь. Ось так. Отак вони робили. Ну. І що далі? Ну, йому глина повна. Зараз підемо провіримо. Ну, не проблема, на листочку. Так, ну, беремо листок, як вони показували на відео, і рвемо його. Тобто це він повністю не ріже. Ну, йому глина. Ну, він і різати не должен, понімаєте, ніякий ніж після бетонного стовба різати вже не буде, ну ніколи в житті. Тобто тут ріжучі кромки. Ось вона. Їй хана. Бля, це ще з цією камерою, фокусуванням цим мучаєшся. Тобто, Тут нічого живого. Тобто теоретично він м'який. Зараз спробуємо ще напільничком його постругати. Обичним напільничком. Так, ну що, пробуємо. Я взяв свою заготовку, але ця заготовка, ну, всі бачили, це клапан. Це я термічив клапан. Обичний клапан нуль цілих чотири десятих відсотка, там нуль цілих три десятих даже може бути відсотка вуглецю, все наше. Тут у нас вроді би шістдесят п'ять ге, нуль цілих шість десятих відсотка вуглецю, зовсім інша сталь. Беремо напільника з такого надфілька, обичного китайського. Просто пробуємо. М'який напільник не бере. Не бере. Ага. А нормальний напільничок вже бере. Тобто різниця між цими напільниками ось така. Цей лопне. І тобто, якщо ним він його бере без проблем, взагалі без проблем. Це китайський надфіль. Клапан. Пофіг. Ось. Клапан напільник не бере. Це клапан. Звичайний клапан. <laughs> шістдесят п'ять ге, я не знаю, яка тут твердість. Ми відправимо далі на укол, зроблять укол нам. Ну, як бачите, ріжучої кромки немає, бля. Ось. Тобто твердість тут, звісно, ну, офігенна. Це ж не то, що. Вообще без проблем. Я не знаю, тут хоч би одиниць п'ятдесят, можливо, було. І ось вам клапан, блядь, клапан. Я напільник щухаю, йому пофігу. Ось. Дивіться. Пофіг, це клапан. Тобто, ну, блядь, там твердість у ньому на даний момент, ну, десь я не робив укол. Я відправлю на укол і цей клапан, і його. І зроблять укол і клапан, <laughs> і, і ті шістдесят п'ять ге. Тобто тут може одиниць п'ятдесят п'ять є в ньому. В клапані, блядь. Може трошки більше, не знаю. Ну, тут взагалі нема нічого святого. Тут я, я хер його знаю. При такій товщині просто тут в обухі, зараз я возьму. Просто що товщина тут, звісно, шалена.
шість п'ятнадцять. шість міліметрів, коротше, беремо. При цій товщині шість міліметрів, блядь, можна було зробити п'ятдесят дев'ять одиниць. Чесно я вам скажу, йому би й вади не було. Зведення на ріжучу кромку за нею беру. Ну, міліметр. Тобто сразу ось за ріжучою кромкою я міряю. Сразу за нею. Ось. Міліметр з копійками. Тобто можна було би зробити його в обусі, якщо вже такий силовий. Хай буде шість міліметрів. Ну, зроби йому твердість п'ятдесят дев'ять одиниць, п'ятдесят вісім, шістдесят п'ять ге піддержує цю твердість. І, блядь, йому дійсно вади не буде цьому ножу. Не буде вади, ну, блядь, а це, ну, я не знаю, ну, китайський надфільок, китайський надфільок його бере. Цей не хоче брати, ну, цей в мене щуханий. Ну, зараз ми і цим попробуємо. Ні, цей не бере, цей, ну, занадто м'який. Це китайська подйобка. І це китайська, але це нормально. Вообще просто, ну, блядь, ви по звуку даже чуєте. Ось що. Пофіг. Клапан, ну пофігу, пофігу, ось о різниця. Це клапан, <laughs> блядь, якого п'ятдесят п'ять одиниць потолок, блядь. Його китайський надфіль не бере. Ну що, тепер, друзі, їдемо на укол, приїжджаємо з уколу і тоді вже будемо робити висновок цьому всьому.
Я опять почти забыл. Я просто вода. Это не точечки, пацаны, это микробы. Я что, это Но я там жопу. Ой. Рау, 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 рау. Миша идет на вид. Просто идиот. Не то, что вы. А пять минут. Ты дауны. Какие же ж вы дауны? Пять человек говорят одновременно, спросил нормально. Это тебе нормально. Где пять человек разными героями. И сказали, это тебе после перерыва должен быть
Серйозно, мне говорят.
А, э! Тип, ты дебил? Я выхожу, у меня в коннекторе чел убивает. Дима дебил просто. Не, тип убил в коннекторе.
Так, повернувся мій ніж з уколу. Я думаю, ви всі бачили, <clears throat> яка твердість. Для тих, хто не розуміє, пояснюю. Перша фотографія, квадратика також різячки. Це у нас мірка твердості, яка йде заводська для станків, спеціально, щоб станок налаштовувати, провіряти, чи він правильно показує твердість. Тобто мірочка там шістдесят чотири і п'ять по Роквеллу. Вона чітка, вона правильна. Тобто перший укол робився на ній, показувалося, що станок правильно показує. Потім робилися уколи на ножах. На цих. Хто не розуміє, яка там твердість, також пояснюю. Даний екземпляр, то есть вікінг, ну йому торба, укол робився, воно бачите, в торець. Показав сорок дев'ять п'ятдесят одиниць. Чому укол робився в торець? Чому не робився сюди десь на плоскость? Чому? Тому що шістдесят п'ять ге можна закалити і зонно, тобто низ закалити, верх ні.
І якби зробили сюди укол, то сказали би, блядь, а в нас зона закалка. Тому, щоб цього не було, стачується десь до двох з половиною міліметрів і робиться укол в торець. Тобто, що вийшло з цього ножа? Тобто його навіть ніхто не термічив. Це ресора. Це просто взяли кусок ресори, вирізали ножа і все. Тобто тут навіть термічки нема. Це твердість ресори. Просто твердість ресори. Тобто він не калений, він не термічений. Чому до мене вояки зверталися і казали: Сірий, перекали його, щось зроби, воно не ріже. Такий ніж з такою твердістю, я вам скажу, зламати нереально. Ніколи не зламаєте. Наступайте, мов, він зігнеться, просто складеться, ну ви його не зламаєте. Я не знаю, що треба зробити, щоб зламати такого ножа. <clears throat> Він ніколи не зламається. Але при такій твердості різати він ніколи не буде. В клапана вийшло п'ятдесят сім одиниць по Роквеллу. В клапана, в якого десь нуль три і п'ять, нуль чотири відсотка вуглецю. Тут один шістдесят п'ять. Може бути один і шість. Ой, один, нуль шість або нуль шістдесят п'ять. Тут нуль три, нуль чотири. Тобто клапан я вмудрився закалити <laughs> в два рази краще, ніж люди калили цю ресору. Хоча і ніхто не калив. Теоретично я вам так скажу. Якщо шістдесят п'ять ге протермічити на п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят шість одиниць, він буде і різати, і буде і рубати. Так просто не зламаєш при цій твердості ножа. Тим більше в обусі маючи шість міліметрів. Тобто, що я вам скажу? Це просто китайщина, це обман. Якщо тут ще є ця шістдесят п'ять ге, можливо, тут взагалі шістдесят п'ять ге навіть сталі цієї немає, можливо, тут взагалі, ну, невідома сталь. На хіманаліз ніхто відправляти не буде, що за сталь, воно нафіг не нужно, тут твердість все показала. Тобто сорок дев'ять п'ятдесят одиниць. Тобто це повніший обман, це страшний обман. Біла зброя це, ну, блядь, це жах. Це жах. Теоретично з цієї сталі можна зробити ніж, який буде і рубати, і різати. Це пружинно-ресорна сталь, ну, блядь, можна елементарно це зробити. Чому вони цього не роблять? Я не знаю. Так що оце таке по поводу цієї білої зброї. Тобто це повний, повний обман. Страшний обман. Так що хто надумається купляти, не подумайте, що я там себе рекламую, щоб мене купляли. Я тактичні ножі <clears throat> роблю хлопцям, але зовсім інші. Є у нас в Україні куча прекрасних ковалів, майстрів, термістів, можу назвати їх десятків три, які кують, термічать, роблять реальні речі. Куча.
Ну, оце, це, ну, це ножом назвати страшно. Це страшно назвати ножом. Якщо цей ніж зробити в обусі два міліметри, ви його також не зламаєте. Не знаю, нахіра йому шість міліметрів. Просто при е, товщині два міліметри або три там міліметра, ви коли будете херньою такою страдати, ви його просто будете згинати. А так ви його нічого не зробите. Ні зігнете ж, ні хера, тому що тут, бля, ну ёб твою мать, шість міліметрів, ну куди ти його? І ширина його тут, бля, десь у мене був штангель. І ширина двадцять п'ять міліметрів. І при шести міліметрах. Тобто ви його не зламаєте в житті. Тобто це ніж, я вам так скажу. Копать яму, щось таке робити, не більше того. Тобто при такій твердості він навіть гілку рубати не буде. Рубати буде поки новий. Потім замнеться вся ріжуча кромка і це до сраки це рубання буде. Він навіть ні різати не буде, ні рубати не буде. Поки новий, на першій гілці він щось буде робити. Далі, ну, це тупо найоб. Чесно, я вам скажу, блядь. Я раніше грішив на кізлярів, що вони найобують піздець, блядь. От часто я казав, кізляри це, блядь, жесть на. Ну, оказалось, у нас в Україні є люди, які переплюнули, блядь. Мені стидно. Чесно, мені стидно, що у нас в Україні є такі люди, які так сильно найобують. Є всьому предел. Всі найобують потрошку, десь там прибріхують. Не без цього, всі це знають, це адекватно і нормально. Ну так найобувати, це, це просто жах. Це жах, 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 жах. Так що перед тим, як купляти це уйобіще, це уйобіще, подумайте десять разів. Зверніться, блядь, я не знаю, там Продан Сергій, Ваня Богович, Чулан, Рибак, ковалі є у нас, Свитківський Ігор, куча прекрасних ковалів. Вони вам откують такого ножа, блядь, що ви охуєєте. Я вам серйозно кажу. Це дійсно майстри свого діла. Оце найобщики свого діла. Це я вам так кажу. Все, всім удачі, щастя, здоров'я, миру над головою, слава Україні, смерть під***цям і отаким найобщикам. Це не люди.